Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я відчуваю потребу ознайомити вас із цікавою дуже історією однієї пісні, що стала гімном української нації. Пісні про калину. Але спочатку дозвольте мені, ну, сказати дещо. Адже калина – символ України. І не дарма кажуть, без верби і калини нема України. І десятки, та які десятки, сотні пісень про калину існує у народній творчості і, звичайно ж, в авторській. Я нагадаю вам одну таку пісню, яка мені дуже подобається. Вона така, розумієте, не лише образна, не лише душевна, а і надихаюча, і спонукає до роздумів. Так ось пісня про калину. Росте калинонька, росте червоная, калина ягода, що кров. Рясними вітами, дощами вмитими, сама краса, сама любов. Вітрець гойдається, він нахиляється, пісень про молодість співа. А кучерявий дуб, що її серцю люб, скупий на ласку і слова. Джигуне голубе, калина мовила, ти не цілуй мого гілля, не шарпай листячко, не рви намистечко. Я не твоя, я не твоя. А пісня, яка стала гімном, відома всім. Її співають і в маршрутках, співають у потягах, співають під час урочистостей різноманітних. І всі ви її знаєте від маленького до великого. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Але не всі знають, що цій пісні виповнюється уже майже сто років. І дуже цікавим є автор цієї пісні – Степан Чарнецький. Мало досліджена його творчість, на превеликий жаль. А він ще був так і поетом, і е, театральним критиком, і перекладачем українських письменників, перекладав польською мовою, і актором, і режисером. І він надзвичайно був обдарованою особистістю. Кажу, мало досліджений іще. А в родині він був тринадцятою дитиною. Уявляєте? І не було йому навіть двох з половиною років, як помер його батько. А батько був священником. Згодом ще трьох братів Степана забрала хвороба, тиф. І батько від тифу, і брати його теж померли від цієї капосної і дуже жахливої хвороби. Мати Владислава залишилася одна з десятьма діточками. Ну, про те, як важко було, не розповідатиму. Мене ж нас головне сьогодні простежити, як прийшов Степан Чарнецький до цієї пісні. До речі, це його апофеозний твір. І саме цим твіром, цим твором він дуже і дуже став знаменитим. двадцять перше січня тисяча вісімсот вісімдесят першого року народилася слова, народилися слова цієї пісні у селі Шманьківці Тернопільської області. Там і народився сам поет і пісняр. І, як я вже сказала, що писав багато, починаючи з дев'ятсот восьмого року збірочки поезії «В годині сумерку», а послухайте, які тільки назви, «В годину задуми» сімнадцятий, «Сумні ідем» двадцятий, вже самі назви, ну, дають можливість зрозуміти, чим наповнені були його вірші. Він склав також нарис історії українського театру в Галичині. Але повернемося до нашої пісні. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Е, відбувалася п'єса, вистава під назвою «Сонце руїни» про гетьмана Петра Дорошенка. І щоб цей м, твір, драматичний, трагічний твір, як це кажуть, закучерявити, щоб він більше викликав інтересу до себе, було написано, з'явився перший варіант першої строфи пісні. Пісня, скажімо так, дуже сподобалася у виконанні акторів. І її підхопила молодь, і пішло, як кажуть. Згодом Григорій Трух до цієї першої строфи додає ще три, і виходить гімн січових стрільців. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Дисидент Надія Світлична, вона тоді була вісником, пере, вісником репресій, такий був друкований, друкований орган. І ось разом у співдружності з композитором і диригентом Леопольдом Ященком ще один куплет додали, і вийшло чотири куплети. Уявіть собі, двадцять шосте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. За декілька місяців до проголошення незалежності України у селі Шманьківці відкривається пам'ятник Степану Чарнецькому у зв'язку із його сто десятою річницею від дня народження. І на стадіоні цікавий дуже фестиваль проходить. На місці колишнього церковного двору посаджено сто десять кущів калини. Поруч з прапорами червоними майоріти почали вперше синьо-жовті українські прапори. І залунала пісня, де є ті знамениті слова, які сьогодні вже прозвучали. А коли двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року озвучено було про незалежність нашої України, весь зал встав і виконав фрагмент пісні. Це було, повторюю, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І з тих пір ця пісня стала любимою серед українців. Ми піднімемо калину, ми відбудуємо Україну, все буде Україна, і ми заживемо чудово. На цьому я й прощаюся з вами, шановні добродії, до наступної зустрічі. Щасти вам!